Вони потрапили під град 21-річний Роман Федорин і 19-річний Сергій Ільницький з важкими пораненнями зараз перебувають в столичному військовому шпиталі. Обом доведеться навчитися жити з однією ногою. Через травму другу довелося ампутувати. Тепер хлопці потребують дорогого лікування, реабілітації і протезування. З юними бійцями спілкувався Іван Воробйов.
Оцінювачу майна Роману Федорину з села Птича, що на Рівенщині, лише 21. 8 липня блокпост, на якому стояв солдат-зв'язківець, терористи обстріляли з граду. Згадувати про пекло, в якому опинився, хлопцеві важко.
Ну, десь 14 кілометрів перед Луганськом. Ну, саме обід був. Ми на блокпосту були, обідали, і нас з града обстріляли, і осколок попав мені в праву ногу. В стані шоку був і болі взагалі не чувствував.
Першу допомогу солдату надали прямо на місці. Потім відправили в місто Щастя. Там зробили переливання крові і ампутували ногу. Зараз Федорин лікується в київському шпиталі. Рани гояться важко, хлопець майже не встає. У вільний від процедур час боєць листується з друзями в соцмережі, підтримують і волонтери.
Постоянно дзвонять, підтримують. Кажуть, десь навідають однокласники там, друзі.
Мама Роми – сільська медсестра, тато – ветеринар. Хлопцеві необхідна тривала реабілітація і складний дорогий протез. Грошей на нього у сім'ї немає. 19-річний десантник Сергій Ільницький лежить у тій ж палаті. Ногу він втратив теж під Луганськом. Розповідає, з хлопцями перекривали кордон, коли по них почали стріляти з установки «Град». Сергій каже, був у машині. Щоб урятуватися, почав тікати. Втім, дістатися укриття не вдалося. Осколками йому поранило ногу та руку.
Чувствую, упав, дивлюся, нога на куску шкури висить. То таке, почав вже ползти, ногу кусок взяв та полз трохи по посадці, воно що все горить таке. Ногу хоч якось треба було, може, спасли. Думав, що хоч ногу може пришьють там якось чи ще щось. То в руки трохи держав.
Першу допомогу надали на місці, потім довго чекали вертоліт на Дніпропетровськ, скаржиться солдат. Там ампутували ногу і відправили до Києва.
Просинаюся, я так і голову підняв, дивлюся, немає, я вже одразу все поняв. Ну, що тут вже непонятно, що ноги нема. Та й все.
Рани бійця гояться повільно, мучать постійні сильні болі. Через сепсис та менінгіт життя бійця в небезпеці. Але Сергій тримається, не впадає у відчай і навіть підбадьорює батьків. Вони весь час поруч із сином. Попереду на хлопця чекає тривала реабілітація і складне протезування. Тож сім'я звертається до всіх небайдужих допомогти зібрати гроші на дорогий протез та подальше лікування.
Мы благодарны всем людям, кто нам помогает, и будем благодарны всем тем, кто поможет. Пусть Бог им дает здоровья и всего самого хорошего.
Після шпиталю Сергій мріє про кар'єру паралімпійця, а Роман хоче здобути вищу військову освіту і залишитися в армійських лавах. Іван Воробйов, Володимир Ситюк, ТСН 1+1.
Всю необхідну інформацію про поранених хлопців Романа Федорина та Сергія Ільницького ви можете знайти на сайті TSN.ua в розділі «Допомога». Допоможемо разом молодим бійцям почати нове повноцінне життя.